Всім привіт. Махай привіт всім. Ми знов на полі приїхали. Да? Допомагати трактористу. Там Андрій пішов, щось йому потрібно скласти, мабуть, сіялку. І зараз поїдемо з ним на друге поле. Теж розкладати, щоб. Сум, мама! Сижу якраз зараз читаю коментарі і думаю, е, запишу відео. Стільки класного ви мені написали, що можна чим навчити його, щоб дув він. Там, я, коротше, поскрінила, щоб не забути собі. Там треба дещо купити. Ну, насчет свічок не клацай. Ну, мені якось, чесно, ще страшно. Мені кажеться, він малий для свічок іще. Ну, там багато хто писав, типа, зажечь нам свічку і щоб він подув. Мама-мама. <laughs> Ну, я думаю, наверное, свічка буде чуть-чуть пізніше. І ще там писали якусь дудук, я не поняла, конечно, що за дудуки ви пишете. Ой, стой, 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 стой. Ну, ну, ну. Коротше, читаю зараз далі. Буду дивитися. Так, по погоді у нас сьогодні скільки? чотирнадцять градусів. Кстати, даже не дуже то й холодно. Сонце світить класно. Нет. О, ага, нажав. Не лізь. Давай це приберемо. Отак. Аба. Що? Мама! Мама! Він мені співає ці мама. Мама. Мама.
Мама.
Мама. Бачите, не тільки мечить. Хто там писав, що він у вас тільки мечить? Він мені ходить, приспівує мама <laughs> цілими днями. Мама. Ну, папа не хоче казати. Не папа, не тато, нічого не хоче. І ще він навчився казати фу. <laughs> Да? Фу. Ні і фу. Це я фукаю вічно, він за мною повторяв. Фу, фу. Каже. Ну він каже не фу, а якось фе. Фе. Якось, да? Угу. Що там, трактор їде, да? Уже, дивися, зараз будуть відчіпляти сіялку. А ми сидимо, наблюдаємо. Хто там? Каже дир-дир-дир. Трактор. Наверно, важко таке ще буде. Дир, дир. Тюф-тюф-тюф. Ну, скажи хоч др, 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 др. Ну, др, це машина у нас, да? Др, др. Трактор ще ні. Мама.
Ух, ця, кажи, любов, любовная. Нет, туда нельзя лізти. Ну, так, він так мене став тепер обнімати. Да? Туф-туф-туф-туф. А ще насчет підгузка. Що мені там пишуть, що мама повинна чувствувати, коли дитина хоче пісять. Вставай. Ну, я не чувствую ще, откуда я знаю. Він мені не каже. Да? І знаєте, це у кожного, мені кажеться, це не кричи, це у кожного, мені кажеться, по-різному. Хтось в рік, хтось в два, хтось і в три ще ходив під гузку. Ну, яке вам діло? Ну, так, не клацай, серйозно. Будемо привчатись, тим більше я ж сказала, коли буде тепло, тоді буде повністю ходити без підгузка. Я лично не хочу, щоб моя дитина морозила собі все там. За те, що ви так хочете. Да, Тьом? І ходить на мороз, його зараз виводити і казати пісь-пісь? Ну, я вважаю, це странно. Да, Тьом? Не той стороною. Ось. Отак, дивись. Чик. О, дивись, трактор поїхав уже, дивись. Тьома. Нудно йому. Є, да. Так що, якось так. Не знаю, я розповідала чи не розповідала, що Ваню ми привчали з семи місяців ходити на горщик. Ну, іменно пісять по-маленькому. Е, по-большому він, мабуть, аж після трьох той горщик зрозумів. А так, з семи місяців він нас пісяв на горщик і ходив без підгузок. Можна я з цим побуду трошки інакшою? Що, всі повинні бути під одну ету? Я насолоджуюсь. Що ти там уже робиш? Не та сторона, я ж тобі показую. Оце запихають. Чик. Не можу засунути ключ. Да? Хотіла вам показати, який у нас буде сьогодні сніданок-обід. Тому що сніданку не було.
Ага.
Я е, смажила блінчики тоненькі. І, коротше, я з'їла тільки два. А ти взагалі нічого не їв.
Та ми ж на поле поїхали.
Ну да, да. І в нас буде сьогодні все таке зелене.
Угу.
<laughs> Все зелене, ну, крім картошки.
Ну, вообще-то це все, це все овочі, картошка також.
Картошка жарена, це вчорашня.
Тож не треба її боятись.
Да, буде спаржа. Спаржа посмажила її на салові і додала яйце з цибулею і з укропом. Все.
Ой.
Все тоді. Трошки ще з картошки ще добавимо. Смачного нам. А, і капуста заправлена лимонним соком, е, соль, лимонний сок і олія соняшникова. І все поки. Все тоді, смачного. Так, ми вже поїли, Андрій поїхав до хлопців на поле. Срочно там щось треба. А ми вийшли з Артемом гуляти, хотів взагалі вже час Артему спати. Вже друга година, ну майже без п'ятнадцяти. І він сказав, що зараз приїде, ну він там туди і назад. І ми поїдемо з ним пити каву в Кулиничах. Бо ми тут не випили вдома. Да, Тьом? І якраз Тьома засне в машині. Угу. Тьомусь. Ну, коротше, ми його чекаємо. Я вийшла, одягла кофту. Щось прохладно. Куди? Зачем ти закриваєш? Не надо. Відкривай. А Ваня вообще ходить в футболці і в шортах. Кажу, одінься, нет. Він там носить метал чи що він переносить. Прибираєш для гусей загородку роба. Нет. Ну що ти твориш? Так. Пока, Артем. <laughs> Ти закриваєш, да? Зачем? Вон папа вже їде. Зараз поїдемо бум-бум. Поїдемо бум. Він каже бу. Бу. Де він? Є. Їде папа. Ой-ой-ой, ворота зараз тебе бахнуть.
М. Яке смачне годує папа.
У нас, у нас кофе тайм, да?
О, яка. Мішай. О, машина велика. Мішай. Помішай каву. Каву.
Кафу.
Давай каву помішай. Надо мішать, хватить мене годувати.
Е?
Мішай. Помішай. Мішай, мішай. О, а тепер давай їсти, папі. Да, машина бум-бум, да? Ой, така машина бум-бум. Ой, хороша їхала. Давай, мішай ще. Давай. О, диви, опять машина поїхала, да?
Поїхала.
Как і бум-бум їздять разні. Давай, мішай.
У нас каву Андрій любить з молоком, а я п'ю без молока. І ми це приїжджаємо, там, де часто беремо каву в Кулиничах. В основному всі запам'ятають, да?
Ну да, вони вже знають, яке ми п'ємо.
Да.
Та, ну, якби ми люди, якби місцеві, і е, продавчиня нас знає, тому вже это.
Ну да. Сразу, да.
Ні, вже все, давай я буду оцей ще ам. І ще хотів? Ну, один разочок, давай. Один разочок, давай, давай, давай.
А. Брум-брум. Ну, ну їде машина, і що? Ой, яка поїхала, да? І ще о, мотоцикл.
Проїхав, да?
Проїхав мотоцикл.
Бум-бум.
А он брум-брум нравится, да? Давай.
Ти бачиш, він відвлікається на кожну машину.
Да. Все, каждая машина проезжает, ему надо. Все, и мы поехали.
Да. Ням-ням, курочку кормив, да. Ми прийшли робити фото для газети. Андрію попросили, щоб він поробив фотографії. З Тьомкою, да, Тьома?
Да, и мы тут.
Ням давав.
Давай, ням-ням. Давай, курочки, ням-ням. Давай, не, курочки, давай, ням-ням. Кушать ей давай, ням-ням.
Ой, як вони кричать.
Вот так. Давай, ням-ням.
Диви, не бояться його вони.
Да. Та вони оці голаш...
Артем, ти серед своїх.
Чи ті, пухові такі вони е, дурнуваті трохи.
<laughs> Ну, не розкидай.
Обережно, не розкидай.
Ням-ням, курочка, да?
Ням-ням, да? А т- розсипав, бачиш? Нельзя розсипать. Погладь курочку. Хороша. Давай їй ням-ням. Скажи, на, кушай.
<laughs> Хтось так кричить.
Та це оці эти.
Це цей галасливий, що ми спимо, а він кричить.
Да.
Серед ночі, да?
Угу.
Отож. Все, куди ми далі йдемо? Ев, ти що нас закрив?
Ви залишаєтесь тут.
Закрив нас тут з Артемом. Е, не розкидай, Артем. Він уже розкидає.
Не розкидай, не можна. Ням-ням, розкидать не можна. О, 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 тут іще є ням-ням, да?
Зараз підемо далі, будемо фоткатися.
Ага.
Ну, Тьом, нельзя. Покорми курочку, дай курочки ням-ням, дай. Вже кури тут всі нервничають. Артема, наверное, побачили. Давай, ням-ням. Не кидай. А йому, наверное, нравится в этих, в зерні. Та вона не їсть паличку, паличку дає курочки. Другой. Що таке? Давай курочки. Ням-ням. Ну і курочка теж таке не їсть, дивись, то реп'ях.
Ага.
Да, ну, давай. Ну, Тьома. Дивись.
Обережно.
Ну, що ти робиш?
Не розсипай.
Не розсипай, Артем.
Не можна.
Тьома, а йому нравится. Нет, дай в ручку. Возьми в ручку, дай курочке. Возьми так ручки дай, курочки дай. Та нет. Все, хватит. Пошли до другой курочки. Пошли? Тьома.
Каже, і гусей люблю кормить, розсипати. Ні-ні-ні, не можна. Все, пішли туди. Боже, акуратно. Артем! Коротше, у нас повна хата людей. До нас приїхали родичі наші. Вон, чуєте, як кричать? <laughs> І я не можу забрати Артема, він не хоче до мене йти вже. То що він хоче там з ними грати. Ваня кричить, приносить його сюди.
Граться, вони там страшно дивиться, ага.
Ну, вони там дурачаться, таке натворили. Ваня, як завжди, барикади наробив.
Ва, ва, всі за... Ва- Ваня в два рази більше від, Ар... этого, від Пашки, Пашка в два рази більше від Артема, а грається.
М.
Артем лізе до них, як наче однаковий з ними.
<laughs> Іди сюди, Тьом. Тьома, Тьом. Тьом.
Не хоче тут сидіти, тікай.
Ні, він не хоче, він оце тікає, і Ваня вже оце який раз його приніс. Все, він пішов. <laughs> Пошли їсти.
Пошли вже їсти.
То я зварила плов.
Бо мені завтра треба зважитися і потрібно, щоб я важив сто кілограм.
А чо?
Да ні, наоборот, на, нас спросили, я що поправився чи ні. Я кажу, я не знаю.
А я тоже. А я їм тобі, кстати, тоже казала.
Тиждень не важився, от паски, паски їмо. Ну, ну і...
Да, паски ми їмо ще сьогодні дві купили. Ще й Наташа привезла.
І Наташа приїхала з паскою теж. Бачите, коханька вже.
Ну нічого, надо сідати потом, наверное.
Зараз пасочку з'їмо і будемо сідати на дієту.
Да.
Да, треба зважитись трішки, трішки пізніше.
Все, пішли тоді, да? Все тоді. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.